Всім привіт! 4 година ранку. Ми знаходимося в Англії біля міста Корбі на завантаженні. Так, щоб не їхати порожняком більше 400 км, експедиція знайшла нам завантаження. Таке собі, скажімо так. Одне завантаження і два розвантаження по дорозі до міста Лондон і в самому місті Лондона. Якраз друге розвантаження мене трішки бентежить. Але по факту, я думаю, розберемося. Дивився в Google Maps, що там навіть намальовані вантажівки, значить, там можна туди фізично заїхати. А якщо можна заїхати, значить, і ми туди заїдемо. Запаркувалися ми під рампу і зверніть увагу, наскільки наш причіп менше від англійських. Так як у них тут висота по мостам дозволяє такі причіпи. І вони, скажімо так, собі ні в чому не відмовляють, завантажуючи на порядок більше вантажу. Вантажили швиденько,
На наступному повороті поверніть праворуч.
якраз за цей час вспів випити каву. Їду на перше розвантаження, <clears throat> до якого 69 кілометрів, із них лише 7 кілометрів по Motorway, так як у них називається, аналог автобану.
На наступному повороті поверніть праворуч.
На вулиці ще темно, факт лише 6 година ранку в Англії. Помаленьку їдемо на розвантаження. Розвантаження у нас на Амазоні.
Поверніть.
Після розвантаження, коли ми з Італії привезли шоколад, це було в п'ятницю, виїхав на сервіс, Services, аналог німецького Растхофа, Автохофа. Відстояв там нормально паузу з п'ятниці, скажімо так, з після обіда аж до понеділка. 34 фунта доба, скажімо так, не дешево, але що поробиш. Із них 10 фунтів на їду. Також безкоштовний хороший душ, ну і туалет. Вже їду більше 30 кілометрів англійськими націоналками. Скажу вам, що то задоволення, дороги вужчі, навіть чим в Італії. І багато кілець. Кільце, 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 кільце. І температура у нас 0. Бачу, машини покриті інієм. Так що, мабуть, пора вже ховати шорти назад в сумку, доставати вже штани. Так як літо вже закінчилось. І тепла осінь також.
На вулиці, якщо бачите, темно, хоча вже 7 година по Англії. Так як, мабуть, ви всі знаєте, що різниця між Англією і Європою 1 година, а якщо рівняти з Україною, то 2. І такі у нас містечка. Скажімо так, справжня Англія. Не то, що видно з автобану. І не те, що показують по телевізору. Хоча, хочу вам сказати, що, наприклад, чистота тут видно зразу, що набагато чистіше, наприклад, чим в тій же Італії. І, можна сказати, навіть в тій же Німеччині. Хоча не всюди. І проїхав по автостраді біля 8 кілометрів і вже з'їжджаю на з'їзд.
З'їдьте з автомагістралі.
До першого розвантаження ще кілометр 600 метрів. Розвантаження на Амазоні. І хто їздив на Амазон, то знає, що швидко там не буває.
Приготуйтесь через 300 метрів на перехрестя з круговим рухом і виїдьте на другому виїзді.
Мінімум година це при, скажімо так, коли всі зірки зійдуться.
Потім поверніть праворуч. Через 100 метрів в'їдьте на перехрестя з круговим рухом і виїдьте на другому виїзді.
Але на англійському Амазоні я ще не розвантажувався.
В'їдьте на перехрестя з круговим рухом і виїдьте на другому виїзді.
Можливо, тут все трошки по-іншому.
Виїдьте на другому виїзді.
Інша ситуація. Тут у них перехрестя цікаве.
Поверніть праворуч.
<clears throat> Потрібно завжди щось трошки думати, як і куди повернути. Можливо, хто постійно їздить по Англії, то вже все робить на автоматизмі. Тому що особливо повороти направо, коли ще є окрема смуга.
Через 80 метрів в'їдьте на перехрестя з круговим рухом і виїдьте на першому виїзді.
Але одне радує, що хоча б, скажімо так, промзона.
В'їдьте на перехрестя з круговим рухом.
Це вже великий плюс.
І не в великому місті, так як друге наше розвантаження
Через 140 в'їдьте на перехрестя з круговим рухом і виїдьте на першому виїзді.
в самому Лондоні. Не біля самого Біг Бена, але
В'їдьте на перехрестя з круговим рухом і виїдьте на першому виїзді.
в межах міста.
Приготуйтеся прибути у пункт призначення через 450 метрів.
Так, Amazon Delivery. Дальше. Логістичний парк великий. ProLogistic. А нам потрібно саме Amazon. А ні, це вся черга на Amazon. І стоявши в черзі приблизно хвилин 25, жива черга, як ви бачили, що починається з дороги. І підійшла моя черга на реєстрацію. Під'їжджаю на ворота і чекаю команди від пані, яка там реєструє. Махнула, що можна під'їжджати. Зареєструвала пані нас. Пані Полька. Так, щоб працювати в Великобританії, не потрібно вчити англійську мову, потрібно знати польську. Дали нам рампу. Рампа номер 32.
Що вам сказати? Amazon цього разу порадував.
Розверніться на перехресті з круговим і виїдьте на четвертому виїзді.
45 хвилин і перше місце ми розвантажили. А тепер їдемо на друге місце розвантаження, яке по Google Maps набагато цікавіше. І такі тут промзони. Якийсь взагалі живий квартал.
Їдьте на перехрестя з круговим рухом і виїдьте на першому виїзді.
Чого я не люблю розвантаження в місті, незалежно в якому.
Приготуйтеся через 500 метрів повернути праворуч.
Розвантаження в місті — це вже міні-стрес. Ну, бачу, вантажівка їде назустріч. <laughs> Вже радує. Якийсь квартал індусів. Вже багато індусів. Такий пес кудрявий ззаді, як нібито вівцю вигулює. Так. І
Поверніть на другому повороті праворуч.
на другому повороті праворуч.
Потім ви прибудете у пункт призначення. На наступному повороті поверніть праворуч.
Десь тут має бути фірма.
Потім ви прибудете у пункт призначення.
Паркуюсь і біжу реєструватися. Знайшов фірму. Це, як виявляється, базар Лондона. І отак нас розвантажують прямо на дорозі.
На наступному повороті поверніть праворуч.
Розвантажитися розвантажились.
Потім на наступному повороті поверніть ліворуч.
А тепер ще питання виїхати звідси.
Як бачите, такі будиночки
Приготуйтесь через 450 метрів на перехрестя з круговим рухом і виїдьте на другому виїзді.
цікаві.
Перехрестя з круговим рухом і виїдьте на другому виїзді.
Таке тут серйозне кільце,
В'їдьте на перехрестя з круговим рухом і виїдьте на другому виїзді.
що потрібно виїжджати трошки на бордюр. Але як бачу, тут уже в бордюри вкатані. Тобто я не перший і не останній. Так що отакий один із, я думаю, що багатьох ринків Лондона.
Приготуйтесь через 300 метрів на перехрестя з круговим рухом і виїдьте на другому виїзді.
Якщо підіб'ю підсумки, робота по Англії не відрізняється така ж сама, як і по Італії, так і по Німеччині. То що лівосторонній рух. А так працювати можна. Повідомляю експедитора, що ми пусті.
Ліворуч на перехресті з круговим рухом і виїдьте на першому виїзді.
А поки виїжджаю на перший паркінг і буду чекати від нього вказівок. Вам дякую за перегляди. Якщо сподобалось, вподобайка.
Приготуйтесь через виїхати на перехрестя з круговим.
До скорих зустрічей, нових відео. Всім пока!